9 жовтня 1999 року у Москві відбувся історичний футбольний матч-відповідь між збірними Росії та України за вихід на Євро-2000. Перший переможний у 98-му році завершився у Києві з рахунком 3-2 на користь України.
Для них цей матч мав не тільки спортивний, але й політичний підтекст. По-перше, вони хотіли взяти реванш за поразку, яку Україна нанесла їм рік тому в Києві, тут, коли обіграла 3-2. По-друге, звичайно, їм хотілося доказати, що Росія на футбольному полі сильніша за Україну. І по-третє, він мав і досить великий спортивний підтекст, тому що якщо б Росія перемагала в цій зустрічі, вона виходила напряму на чемпіонат Європи 2000 року. І їм конче була потрібна перемога в цьому матчі, тому що група була складна, в цій групі, крім України, Росії, ще була збірна Франції, і вони випереджали збірну Франції в разі перемоги і виходили з першого місця на чемпіонат Європи. Тобто для них перемога значила дуже-дуже багато. Всі досі пам'ятають той заголовок в газеті «Совєтський спорт» «Бей хохлов, спасай Росію». Це така жовта спортивна преса на той період в Росії. Як сказав мені один російський журналіст, після цього заголовку я взагалі перестав читати цю газету, тому що мені досі соромно за цей заголовок. Тобто це на погляд таких притомних нормальних журналістів, це було за гранню чогось такого нормального. Ось. Да, це була, всі знають, що за збірну Росії грав на той період такий футболіст Дмитрій Хохлов. Тобто це була гра слів, але така гра на грані фола, поза грані фола, я вважаю.
Але всі розуміли, що це не була проста гра слів. Через принциповість футбольного матчу і задля заходів безпеки українських спортсменів поселили не в готелі, а в посольстві України в Москві, не зовсім в належних умовах. Іноземні вболівальники розповідали про безліч п'яних та агресивних людей на вулицях Москви. Андрій Шевченко згадував, що дорогою на матч в автобус з вулиць летіли не тільки лайки, а й пляшки.
Ми прилетіли тоді в складі офіційної делегації Федерації футболу України і відразу з аеропорту ми поїхали на стадіон. Кількість машин, кількість людей, які намагалися потрапити на той матч, на стадіон, то було за гранню можливого. Стадіон забитий до відказу. Пам'ятаю цей матч, дуже довго рахунок був нічийний 0-0, але на 76-й хвилині Російська збірна завдяки удару зі штрафного Валерія Карпіна, до речі, нинішнього головного тренера збірної Росії, відкрила рахунок. До кінця матчу залишалось 15 хвилин. І ось ці 15 хвилин весь стадіон, він просто жив і чекав на цей фінальний свісток. Я сидів в ложі преси, російські колеги просто повискакували з ногами на столи ложі преси і з ногами на столах танцювали від радості. Ну, складалось таке враження, що, ви знаєте, ну, вони виграли чемпіонат світу просто з цією перемогою. От, ну, настільки це було от для них, ну, неймовірно щось. Дуже чудово пам'ятаю 88-му хвилину, коли призначили штрафний удар в бік воріт збірної Росії, штрафний удар біля лавки запасних збірної України. Це, ну, це взагалі це дуже далеко від воріт. Ніхто на цей штрафний удар тоді на стадіоні навіть не звернув уваги, тому що це не було небезпечно.
Штрафний удар пробив нинішній голова Асоціації футболу України Андрій Шевченко. Проти нього, до речі, увесь матч грали персонально.
Це просто штрафний десь там чуть ли не в центрі поля. Підходить до м'яча Андрій Шевченко, наш <laughs> сьогоднішній керівник Української асоціації футболу. Така іронія долі. Там головний тренер збірної Росії, а тут керівник Української асоціації футболу. І б'є в бік воріт, і завжди з цієї точки, ну, йде просто навіс в штрафний майданчик, іде боротьба за м'яч. Тобто ніхто не очікував, що він направить цей м'яч в ствір воріт. Не очікували ні захисники, ні воротар збірної Росії, ніхто на стадіоні. І <laughs> коли залетів цей м'яч в ворота, я пам'ятаю цю тишу, яка на стадіоні виникла раптово. Великий стадіон Лужники, 82 тисячі, чим я не пам'ятаю, скільки, може 90, може більше там. І тиша така, що ну все, вони не зрозуміли, що це, як це. До кінця матчу залишається декілька хвилин, рахунок 1-1, який їх зовсім не влаштовує. І просто гробова тишина.
Це був просто такий, знаєш, удар у бік воріт просто. І просто тут 100, 200% це помилка, грубіша, найгрубіша помилка голкіпера, яку б він в наступних 1000 епізодів він би її ніколи не зробив. А тут, ну, це було, можливо, зірки зійшлися там, я не знаю, там, ну, це був якийсь неймовірний фарт для України.
До кінця матчу вони щось намагалися ще зробити, але, безумовно, вже ні часу, ні сил на те вже в них не було. І матч таки закінчився з рахунком 1-1.
який залишив збірну Росії на третьому місці. Вони взагалі нікуди не потрапили. І це для них був просто колосальніший удар. В історії українського і російського футболу це, мабуть, один із найяскравіших матчів, один із самих пам'ятних матчів.